Вітаю вас на моєму каналі, я в магазині Аврора. Огляну асортимент на полицях. Сподіваюсь, це відео стане вам в нагоді. Приємного перегляду! Лампа прищіпка світодіодна сто дев'ять, двісті сорок дев'ять, лампа лед сто шістдесят дев'ять. Нічник три D з ю ес бі кабелем дев'яносто дев'ять. Ємкість для сипучих з кришкою вісімдесят вісім. Контейнер прозорий сімдесят чотири, також є в сірому кольорі. Контейнер для зберігання пластиковий сто дев'ять. Банка скляна для оцту та олії з розпилювачем п'ятдесят дев'ять. Чашка шістдесят дев'ять. Чашка з подвійним дном дев'яносто дев'ять. З золотою ручкою сімдесят сім. шістдесят чотири з милими написами. Ваза для квітів двісті дев'яносто дев'ять. Міні-ваза блакитна сорок чотири. Трошки більша сорок дев'ять. Дуже гарні склянки в кольоровому склі п'ятдесят п'ять. Кухоль порцеляновий сорок дев'ять. Келих скляний кольоровий шістдесят дев'ять. Чашка скляна тридцять чотири. Заварник сто двадцять дев'ять. Більшого розміру двісті дев'ятнадцять. Турка для приготування кави чотириста грамів, ціна сто двадцять дев'ять. Глечик для напоїв скляний з кришкою сто дев'яносто дев'ять. Менажниця для закусок сто дев'яносто дев'ять на п'ять відділень. Дошка кухонна кругла вісімдесят вісім. Дошка менажниця сто дев'ятнадцять.
Підставка пластикова для столового приладдя шістдесят дев'ять в жовтому та сірому кольорах. Заколка автомат тридцять чотири. Крабік для волосся дев'ятнадцять. Кольори в асортименті. Набір заколок для волосся сорок дев'ять. чотирнадцять заколка. Набір прикрас для волосся тридцять дев'ять. Заколка затискач дев'ятнадцять. Резиночки дві штуки чотирнадцять. Крабік п'ятдесят дев'ять. Кольори в асортименті. Такий сорок дев'ять, прозорий з квіточками та з краплинками. тридцять чотири. Набір резинок двадцять дві гривні. Краб металевий тридцять чотири. Наклейки дванадцять для нігтів. чотирнадцять. Блискітки чотирнадцять. Об'ємний декор для нігтів тридцять дев'ять, двадцять дев'ять. Набір форм для нарощування нігтів вісімдесят вісім. Клей для накладних нігтів тридцять чотири. Серветки безворсові п'ятдесят дев'ять. Олія для кутикули двадцять чотири. Крем для рук п'ятдесят дев'ять. Серветки безворсові для манікюру сімдесят сім. Крем для рук двадцять дев'ять. Календула чотирнадцять. Крем дитячий тридцять чотири. Набір спонжів для макіяжу п'ятдесят дев'ять.
тридцять дев'ять, дві штуки в упаковці. Засоби для ламінування та укладки брів сто сорок дев'ять, в упаковці три баночки. Рум'яна для обличчя рідкі шістдесят дев'ять. Підводка для повік гелева п'ятдесят п'ять. Хайлайтер для обличчя шістдесят дев'ять. Помада рідка з шимером сорок дев'ять. Пінцет для брів металевий тридцять дев'ять. Набір пензликів для макіяжу п'ять штук п'ятдесят п'ять гривень. Ось такий набір шістдесят дев'ять та сто сорок дев'ять. Вода туалетна жіноча дев'яносто дев'ять в баночці сто грамів. Туалетна вода сімдесят сім за п'ятдесят грамів. Антипреспірант Фа сімдесят сім сто п'ятдесят грамів, є різні аромати. Антипреспірант чоловічий тридцять два, Рексона вісімдесят чотири, чоловічий шістдесят чотири, Рексона дев'яносто один, піна для гоління Gillette сімдесят чотири двісті грамів, сорок дев'ять, бальзам після гоління для чутливої шкіри сто сімдесят дев'ять, зубна паста сімнадцять гривень п'ятдесят грамів, Аквафреш тридцять дев'ять, крем-фарба для волосся Сйоз сто сорок дев'ять, вісімдесят сім палет, сумка жіноча сто сорок дев'ять. Має одне відділення, защіпається на кнопку. Рюкзак дитячий сто шістдесят дев'ять. Сумка жіноча з екошкіри сто сорок дев'ять, у наявності є два кольори. сто п'ятдесят дев'ять зелена сумочка на довгому ремінці. Сумка сто дев'ятнадцять в коричневому та чорному кольорах.
Сумка жіноча текстильна сто сорок дев'ять. Окуляри сонцезахисні сто сорок дев'ять в різних кольорових оправах. Також є по сто двадцять дев'ять. Парасолька жіноча сто двадцять дев'ять напівавтомат. Дуже великий вибір та асортимент. Дякую вам за перегляд та ваші вподобайки.